Зими з нетерпінням чекають усі діти, бо це час новорічних свят, вогнів, салютів, а також вибухів петард, що їх дуже полюбляють маленькі бешкетники. Тож увага, не всі забави закінчуються безпечно.
Камінь в сніжку я вкладу, всім вам тут я покажу.
Коли ви будете бавитися в сніжки,
Це може призвести до великих травм.
Можуть попасти кудись у тіло.
Камінь теж може багато травм дати і буде дуже боляче.
Сніжки, сани, ковзани та лижі – атрибути зимових розваг, які не завжди можуть бути безпечними. Що ж варто пам'ятати, відпускаючи дитину спускатися з гірки на санях. Небезпека на нас може чатувати на кожному кроці. Це стосується буквально усього, що ми бачимо щодня – пагорби, транспорт і навіть люди, а також предмети, приховані під снігом, відкриті люки, ями, каміння, пеньки.
З гірки крутої не можна спускатися, тому що можна вдаритись в когось, збити і
Отримати великі травми.
Покалічитись дуже. Потяг зробимо із санок, разом всі згори мчимо, весело та радісно ще й покричимо.
Зима вабить покататися і на ковзанах. Добре, якщо це каток, де діють певні правила безпеки. Коли ж мова йде про природні водойми, треба бути обережнішими. Отож, увага, колір і відтінок льоду вказують на його міцність.
Жовтий лід або біленький, значить, дуже він тоненький. Та коли зеленим став, йди сміливо ти настав, і катайся, і сковзайся, веселися, забавляйся.
Як потріскає лід стиха, щоб не наробити лиха, треба краще повертатись, щоб в воді враз не скупатись.
На жаль, бувають випадки, коли людина нехтує цими застереженнями і провалюється під лід.
Якщо все ж ви проломились і ще не вибилися сил,
Руки по краю розставте і помалу виповзайте.
спершу руки, потім ногу та скликайте на підмогу.
Організм швидко реагує на льодяну воду. Щоб уникнути ураження організму, слід робити наступне.
Рухатись та присідати. Головне тут не стояти. Ви ногами тупотіть, щічки трішки розітріть.
У морозні дні досить часто є ожеледиця. Головне правило у таку холодну пору – зайвий раз не виходити із дому. Слід також подбати і про ваше взуття, надати перевагу черевикам із стійкою підошвою. Ходити треба не поспішаючи, злегка розслабити ноги в колінах і ступати на усю підошву. Ось такі прості і нехитрі поради допоможуть вам уникнути неприємних сюрпризів.
Одягайтесь по погоді.
Може, стануть у нагоді? Ці прості наші поради.
Поділились з вами радо про безпеку пам'ятайте, про своє здоров'я дбайте.
Про безпеку пам'ятайте, про своє здоров'я дбайте.